Розмовляй українською, чуєш, обіцяй, як не вмієш навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволе ніколи в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуз соловіна рідна мова, страждальна свята.